Відкривати 100 паки на онові. Ха-ха. Зараз стану тут і буду відкривати. Що мені випаде 100 паки? Я не знаю, я буду просто. Дивіться, може, мені випаде диван. Диван, диван, я не понял. Ладно. Я дуже весела зараз. Бо онова, онова, я співаюся на 99 ночей. Зніму вам теж на 99 ночей. Веселість, веселість. Може, 10 відкрию, а 10 оставлю. О, быстро. Може, щастя буде для у мене, у мене, у мене. 100 паків це дуже, дуже багато. Треба дуже-дуже довго відкривати. Перший дом перш. Ще один.
А ще імба.
Да. Ой, яка я щаслива. Якщо мені випаде дуже багато диван, то я взагалі. А, у нас тут обі. Ну, ми. О, давай. Ще секунди дивися. Зараз піду обі і тоді до вас вернуся.
Там тут шут.
Ого, як. Бачите? А, що, я вже пішла зараз купувати маю. Ой, він легенький. У мене є батут такий, то він мені не треба. Тут був стойки 35 латимарів. Ви серйозно здіваєте? Мені треба гроші тратити. Я просто паркнутися так. Ой. Та йди, тільки ти купила, ну це на запаску. Не просто не знаю. Як це що я всіх поверхлавки купила? Це дуже легко. 20 секунд, все. Вже все.
Всім привіт!
Я передає всім привітики.
Я
Заходь, ребята, після онови заходимо 99 ночей, бо там теж така пікуюха.
Я зараз пикуюх немає.
Ні, буде. Коли буде часик, таке.
Я знаю, що дадуть 60 алмазів.
Хорошо, бачите?
Дадуть.
Господи, помилуй, я вже готова до всього.
Можу попросити адміна, нам дав 500 тисяч алмазів.
Хай дає та хоч 1000 алмазів.
І вам.
Так я можу пару попросити, так адмін що так дав.
Я просто пошутила.
Адмін може 500 тисяч дати, так.
Ребята, ви що чули? Давайте підписуйтесь на канал, то коли я так не попуся, ось це адміна. Ну.
Адміна легко попросити.
А підписатись на канал ще легше, воно безплатно, ну, і я для вас старалася.
Ну, я адмін просив, як всі поставив лайк.
Оно, чули? Ви адмін, це не шутка, він може забанити ваш ак.
Адміноч. Ні, він не удавить, мій друг.
О. То він не забанити на один день. Я не шутка.
Ну, може, може.
Ви бачили? Ви бачили?
Може.
Я просто в шоці. Це саме найкраще оново. Я ще буду пізніше дивитися стрім і грати 99 ночей. О, хорошо. Тоді буде такий крутесний. Я потім зніму, як 99 ночей граю.
А Віка, я буду собі гуляти.
І дихаю. Просто ночі на розслабоні дивлюся стрім, віддихаю, дивлюся, граю 99 ночей.
Віка, а що мені боятись?
Школу, о.
Я грядки ставлю.
Коя тут?
Подивись, де я грядки поставив.
Бата, я потім вам зніму, де якої грядки стали.
Діма!
Господи помилуй, добрий вечір.
Добрий вечір, я вас не здав.
Добре, здравствуйте.
Хух, я собі його скажи.
Ти голодний.
Хух, що? Хух, тут є навики, я можу від нього тікти. Швиденько до такого. Швиденько. О.
О, хорошо. Раз. Нами дуже багато людей грає. Десь коло 10 людей можна грати у 99 ночей. Ну, це на практичному ось це все. Ну, ти сам не будеш грати, будеш якимись чуликами.
А можу і один сказати.
Ну, це мене просто то. Що? Біжу, біжу, біжу. Швидко, швидко. Хорошо, зараз купимося.
О, магазин треба пожерти. О, я знайшов собі, де можна поїсти. Віка, подивись, там можна поїсти? Можна.
О, хорошо.
А де можна?
І занесе свою халабуду.
Ні, там вони будуть вже.
О, жаба.
О, мені завтра все зібрати і піти же у твою карту.
О.
Я не хочу.
Я, мама, давай після онови тоді.
Я тобі вірю, дуже вірю.
І я тобі якось красив'ю.
О, дивися, адмін повав.
А чи адмін? А дайте ви сади.
Він розрізав карту. Він розрізав карту.
Ти за 600. О, мені випав коп'є. Да, перше.
Легенди мутить барин. Это не.
У мене обично коп'я не було ще, а поки що от не добув, мені треба убити там жабку цю, бо так коп'я не
О, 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 о. Яка я просто в шоці.
Як мені було легше збути коп'я, я уб'ю цю жабку просто.
Коля, а ти що ти від онови такої класної? О, вони вбивають, він хоче підбивати. Я думаю, так коп'є, бо воно крутіше, ніж обично. Всі стоять, віддихають.
От ви на коп'ю крутіше обично.
Я просто в шоці, немає слов. Я то слов, тільки фантазія. Це так один учений сказав. А я просто
А ім'я дебіл вікінг дебіл.
На ім'я Коля.
А я не дурак.
Ні, учений ти. І каже, по мене теж хороша.
А ти мене назвала дурака.
Не, а я тебе ученим називала. Ой.
Ти що, не дурак?
Не, а учений це дуже розумна людина. На по математиці.
Ти мене назвала учений дурак.
О, помилилася. Бейб. Ви бачите, дивіться, скільки в мене пацієнтів. То я просто сиджу на 16 пацієнтах і граю вирости сад.
А в мене вже два, у мене вже 6 пацієнтів.
І нічого, не переживаємо, граємо на зарядках. Мамі дзвоню, да, yes, yes, yes. Yes, yes. Питався, буде у мене остановка. Я кажу, да, yes, yes, yes.
А я просто як
Я знаю, що він дасть у мене толки. Уа! Будемо танцювати. Ха-ха. Пам-пам-пам-пам.
О, мені хватає на одне дерево місце.
Я буду танцювати.
А я тобі просто повні мішки дам.
Пам-пам. 3 минути осталося, і оново закінчилося.
Ну да, не довго.
Ой, ё-моё, у мене тут соки.
А тобі повні мішки забивай дерево.
А нічого, що у нас у мене соки.
Я купила. Хто успів, той купив, а хто не успів, той дурак. Коля не считається, бо Коля не грає. Дивися, що робить. Пам, пам, пам.
Віка, я случайно поставив не телефон.
Ой, ё-моё, змойова. Дивися. Дивися, диско бі. Ой, господи, помилуй, пустимо. От маєш спинки.
Віка, подивись, ми вже тут гряди.
А.
Подивись.
Ага, бо мені багато ти дофіяв. Ти бачиш, скільки горіхів дають, бомбардів, еберстобі? Вони здіваються над нами. Я не спію все купити. Бай моїми грошима мотатись. Та вони мені то хватить з моїми грошами.
Тобі хвата.
А з моїм телефоном ні, а.
Може вечір.
Да. Ну, 2 минути потерпіти нічого.
Ну, це так уже небагато дуже.
Потім 99 ночей подивимось, скільки осталося.
Коли буде донат починаєшся, хоча й вору, і так і мені добре.
Ось це буде ворожий, да, скажу. Буде рівно година, а тоді скажу тобі. О, дивися. Буй-буй-буйка. О, що ми попалили. Ми будемо палити.
О, ну, от що ти тут?
О, дивися, можна туди забратися.
Хочеш?
Да.
Добре.
Якщо хватить місця, то да. Ой. Ой, господи, помилуй, яка. Рибки палить. Ну, дивися. Я ще паваю. Дивися, де кінець. Ще не кінець. Я паваю. Якщо то я на горіху і стою зараз.
Чийому?
На чужому. Дивися, рибки палить.
Немає.
Одну. Ось о, я полетіла. Ха-ха-ха.
Все, давай нажимай.
Що там?
О, от піва шва буду летіти.
Добрий вечір.
Я не хватить.
Треба робити голос. Робити тейк. О,
А тебе ж робити урок, правда?
Дивися, літаюча тварина.
Правда тебе ж робити урок зараз?
Дивіться, літає, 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 літає. А, ще рибки плавають по дну, не понимають ні одну. За залізну держи горіх.
Що вже хуйню вже той?
Ні, просто я же забрав на саму вершину. Воно, бачиш?
Уже немає.
Дивись, які високі у них горіх.
А тільки-тільки закінчила, скажи.
Ой, ё-моё. Мене ти. Ні, ще 24 секунди.
Не, до чого?
До кінця. Якщо ти думаєш, то.
Не ось.
13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Не ось.
Ура! Кінець! Мій телефон не зівався, слава Богу. А сільпаки остаються. Ай.
Слава Богу.
Угу.
Куда я?
Ага, дуєш маком тобі. Продовжається ця істерика. Бо мастер пікери. Опаня, ти бачиш, що таке зробили?
Мені очі. Ну.
Дивися фокус, коли що зробили.
Що?
Дивися, бачиш? Ти треба годувати пісі, щоб відкрити пон.
О, на мене ще не нападіння. Ага. Тебе моїм буде моєго друга, моя підписника буде тебе
Господи, помилуй.
іспользувати роботою. Може.
Ой, господи, помилуй, як мене телефон лагає. У мене пачку фруктів було, щоб його погодувати ось.
Ну, я, конечно, зараз на один день
Ось, дивися, можна годувати його, бач?
Віка, я, конечно, поживу.
Все, три поінта, я же йому дала. Все, жаль, зараз пачку поінтів. У мене фрукти є, ловити.
Я, конечно, поживу за 90 ночей. От що ви?
Легендарний от подається.
Яке?
Я спів? Я спів? Так, де ці весіме, бо не ховати його. Бо я тепер його не хрен знайти.
Що?
В моєму бардаку.
Пожалуй.
Серйозно, карта? Ти ще до квіят карта. Там більше тисячі точно. Но я їх не хочу купляти.
Віка, подивися, я бачу.
Ого, ти як туди бачу. А, пон. Так, в мене телефон не з'явився пліз. Я тебе прошу, як людину. Сей хорошу. Я купила.
Мого друга жашу в роботі. До мене на слідуючий день появиться тільки культист. При один на цей день нападіння удави культість. Бо треба стрибнути кого. А ні, ні, не попав ти.
У тебе є коп'є
Я треба, щоб у нього. Так, все. Так, все. Я вийти, ти сама бачиш.
Да. Треш. За 14 минут ідемо відео. Поки нас тут відосик іде, ми кайфуємо собі, граємо ігрушку. Уху, тихо мультимом.
А я живу, Віка.
Фу, живі, живі.
Мене 8% давай!
Ти скоро буде не жити від котів або від котів, або від оленя. Два варіанти.
Тут 7% по.
Більшість патентів від олененка.
Що я кину двох культистів.
О.
Топ. Твій топ.
Типа я. Дивіться, що добавив, ось ще добавив. Дивіться, який.
Це донат якийсь новий.
Ага. О, мені дають.
Новий якийсь пет. Я взяв.
У мене, якщо то немає є робоксів, я сама чого накупив.
Я зараз до повного хп вилічуся і. А мене там, ти забула, що грядочки є. Зараз я вилічуся до кінця. На Костя не буде гудіти по годину.
А ти годен чи що?
Не, голод мене там буде безконечний, не волнуйся. Все. В тебе чекати питав. Багато хороший мішок. Віка, подивись, що в мене там.
Огонь потужний. Ви більше не безопасності.
Безопасності я.
Потім. Нормально.
Ну так було ж без опасності. Так було без опасності. Я ніколи не був без опасності. Я завжди був без опасності. Костя теж. І ти без опасності завжди був. По олень нам щось не страшно став. Цей Віка. Віка, в мене повний мішок їжі. 15 місяців забив я собі їжею. У мене на голоді ще є жвачка. Я зараз огонь зроблю знову лобочок, бо в мене є два угля. Я бачу, знайшов. Опа, уголь ваш. Уголь ваш. І ой два угля.
Я покажу.
Два угля. Це така хороша темка. Хорошо ж Костя. Мене зараз загулить назад.
Угу. Господи, у мене телефон даже підлагує.
Ну,
Все.
Один уголь дає 12, на 25, вона коштує 25%.
Все. Я покачала. Ага.
Багатенько.
Мене пачку треба. Ой, ого. Що, нарешті закінчилася чомука.
Коштує
Пока.
Телефон не зівав.
Угу.
Слава Богу.
Бач, стопе. Добрий вечір. Дивись, кого я знайшла.
І хто це?
Добрий вечір.
Це хто?
Походу новий який. Зараз спитай, хто ти. Мабуть, якийсь новий вечір, господи, мене телефон лагається.
Що не согласна?
Чого він полетів? Я просто на нього натиснув і він улетів. А ну-ка.
Ну,
А ну-ка.
Що там? Ні, що нормально, що на місці.
Може,
О, дивися, де появився, бачу, де.
а тобі нічого не дали?
Ну, а. Ну.
Може, десь на мене обнова закінчилася. Як?
Ні, а ще не закінчилось.
Нет.
Я ще не зняла ваше, я відкрила 100 сідпаків.
Ні.
Посейдон. А тут лежуть нормально. А, тут нові ось ці амажики такі. Дивися, фокус. Дивися, що додали. Ось, бачиш?
Що?
Замість ось це. Це іде воно поки що.
О, замість глоха.
Да. Ось це. Тут поки ось така феєчка є.
Ось сюди, і це до неї і бджоли прилітають.
Дивися, фея. А що я можу у неї її купити? У мене просто є амажи ось ці.
Звідки ти їх набрав?
260. Ось, дивися, можна ось так, ось так.
А ти не знаєш, звідки вони в тебе?
Не знаю.
Купи у неї щось.
Це апгрейдувати, чи треба тратити шейкери.
Хвосі.
Да.
Віка, твій хватить. Чого ти боїшся? Ай-ай. Ага.
Ага, ось тут у тебе щось.
Мене тиква виросла.
Hello.
Мене тиква виросла, Вік.
Хорошо, вітаю, вітаю. Ось від мене.
Ти ну на, мені обидно.
Вибач. Ага, тут можна сідпаки вибити. Треба купити і що ж у неї купляти. Я поки розбилася цьому новині.
Розбивайся обнові нові.
Ага.
Я оцю нову обнову не розумію.
Я теж вибила, не розбилась, я поки не.
Ну, хочеш повірити, скажи, не розбирайся, не повіриш.
Да, ну. Я поки повіяю, що.
А вона одна тиква виросла.
Може тебе щось їй давати?
Віка, мене одна тиква виросла.
О, вітаю, хорошо.
Мені повезло. Так, ти. На. Ти звідки неї повірив?
А, ну, я поки нічого не розбирала, розібралась, поки що. Може, за ті амажи тебе її покачувати, вона щось мені буде давати.
Ну, може так. А ти
Бо я її фуфу не знаю.
по чию гру?
Ні, по цю нову, дивися, 50.
Ігру знаєш, а по обнову фіг ти знаєш.
То. Ага. Мені це поінти. Треба 5 поінтів заробити.
Віка, мене очі вийшло.
Ого. Треба їх заробляти якось. А як я фуфу не знаю.
Тебе звідки тисяча, скажи?
У мене 3200 і Чекпоінтів нових. Господи, я ладно, ну, пізніше пойму, як в ньому походити.
А звідки? А звідки?
Хай мутації накоплюють, я погнала в 99 ночей, а потім відкримо 86 цитат. Кстати, мені купили новий пенал на школу.
Такий величезний.
Великий і ложовий. Просто то, о, я в шоці. Мені він подобається дуже, чесно кажу.
А я
Якщо ви мене далеко чуєте, то буде хорошо. Бо я зараз шукаю ножниці.